Всім привіт! Те, що потрібно демонструвати офлайн, сьогодні продемонструю вам онлайн. Чому офлайн? Тому що ну, це потрібно пощупати, погратися. Це каса самообслуговування безпосередньо для рітейлу. Тобто це класичний рітейл з товарами і так далі. Інтерфейс він може змінюватися і таким чином бути просто, що тут старт і вибір якогось там виробу, препарату чи послуги. Тобто в класичному рітейлу це працює наступним чином. Є сканер, скануємо товар, додається товар в чек. Є акцизні товари, наприклад, у нас, які вимагають додаткового сканування. Таким чином додається товар в чек. І можемо переходити. А, можна, ну тут як варіант модернізації інтерфейсу, що буде вибір товарів, наприклад, групи. Ти приходиш, там якийсь, я не знаю, там аналіз такий-то, вибираєш, додаєш, скільки тобі потрібно, воно додається товар в чек. Тобто, як я підкреслюю, це кіоск для рітейлу, але він може бути модернізований для от такого вибору безпосередньо послуг, товарів та груп. Тож, коли, ну, тут можна також встановити банківський термінал, є кріплення, і тут є вбудований принтер з функцією фіскалізації. Тобто, умовно кажучи, тут стоїть у нас вбудований термінал, оплачуємо і друкується чек. На чеку може бути написана будь-яка інформація, ну це звичайний тестовий чек, будь-яка інформація, якісь акції, інформації про покупця, про, о, не знаю, там, предсказання, да? От, ну і плюс фіскалізація. Тобто так виглядає от кіоск безпосередньо з вертикальним інтерфейсом.